Бажаю вам і теж собі, щоб той час, який ми маємо ще тут на землі, ми використовували добре, а навіть найкраще. Щоб той час ми не марнували на пусті балачки, які нічого не змінюють, на обговорення, осудження тих чи інших влади чи сусідів. Неважливо, щоб ми не брали в цьому участь. Щоб наші свята, які, на які ми з'їздимося часом родинами, сім'ями, були радістю, не були політикою, не були осудженням, обговоренням, але були радісними, дружніми розмовами. Цього і вам, і собі бажаю. Божого нам ведення в Дусі Святому, Божого нам благословення. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Амінь.